Працюють, незважаючи на погодні умови, бо я розумію, що таке вилізти на дах і цілий день будь на цей, то тільки встигають дівчата, як боєприпаси, приносять їм холодну воду. От. Харчуємо, поселили, приютили, задоволені, нарікань немає. І ми задоволені, і вони, це саме головне, якби знайшли спільну мову, співпрацюємо. У мене вранці починається робочий день із будівництва, я об'їжджаю, бо може деякі проблеми, щось хлопцям треба допомогти. От. І вечір е, закінчується теж робочий день тим, що спілкуємося. Ну, працюють по максимуму, роблять багато. Все. Ми дуже вдячні Кіровоградській області за допомогу. Ви знаєте, коли мені е, е, керівництво Нової України сказали, що буквально за неділю люди від, е, відгукнулися і вони зібрали кошти на ремонт тих дев'ятнадцяти будинків, які їм випали. Ви знаєте, мене наскільки переповнювали емоції, в мене сльози котилися градом. Е, вони допомагають і нашому фермеру по вулиці Шевченка, там людина теж дуже зворушена. Кажу, ви розумієте, що ця людина відновить своє житло, відновить свої землі, розмінує, вона теж буде працювати і теж буде платити податки, і якби це підуть кошти і, і нам, і нашій державі на процвітання майбутнє, на відбудову для наших хлопців з Зе Се У. Дуже вдячна, дуже вдячна, емоції переповнюють, але дуже вдячна. І вся громада вдячна.